Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання святого апостола Павла до Галатів. Браття, гляньте, якими письменами пишу вам власною рукою. Ті, що хочуть показатися гарними тілом, вони силують вас обрізатися, щоб тільки уникнути переслідування за хрест Христов. Бо й самі обрізані не дотримують закону, а хочуть, щоб ви обрізувалися, щоб їм хвалитися вашим тілом. Мене ж не доведи Боже хвалитися, як тільки хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий, а я світові. Бо ані обрізання, ані необрізання є щось, лише нове створіння. На тих, які йдуть за цим правилом, мир для них і милосердя, і на Ізраїля Божого. А втім, на майбутнє нехай, мабуть, ніхто не завдає клопоту, бо я ношу на моїм тілі рани Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вашим духом, браття. Амінь. Вчора і сьогодні, і протягом усього тижня ми будемо споглядати і читати книгу мудрості, споглядаючи хрест, вдивляючись з любов'ю, призадумою, увагою до цієї лекції, цих слів, які мовчазно хрест хоче нам розповісти. Тому співатимемо невдовзі, виставляючи хрест до почитання, Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, адоруємо, тобто вдивляємося в Твій хрест. А в літургії скажемо, це найвища мудрість.
Сьогодні, коли слухаємо послання апостола Павла, цей уривок до Галатів, який пише, розповідає, насамперед представляє дуже важливу річ, яка починала ділити спільноту. Знаємо, що окрім апостола Павла були також і інші, хто ходив і проповідував Євангеліє, розповідав про подію своєї зустрічі з Господом і запрошував, власне, словами навернення, словами Євангелія до нового путі, нового шляху. Але були також і небезпеки, тому що дуже часто ті, що виходили з однієї релігії, тобто виходили з одного досвіду релігійного, намагалися поєднати, тобто примирити, зробитись таким політкоректними, прийняти одне і прийняти також інше. І мова сьогодні йде про обрізання. Апостол Павло дуже строго засуджує тих, які, будучи християнами, які навернулися з язичництва, з поганства, знаючи інших богів, пізнали Христа і в ньому розпізнали істинного Бога, що намагаються, слухаючи інших проповідників, намагаються насамперед відтворити давню дорогу, яку довершив Христос. Якщо знак обрізання для вибраного народу був знаком їхньої приналежності, посвяти Богові, сьогодні цей знак не має більше значення, коли дивимося на хрест Ісуса Христа. Наше призначення, наше усиновлення є виписане на дереві хресті. І тому апостол Павло каже, якщо дехто намагається поєднати ці дві дороги, виходячи з іншого релігійного досвіду, з язичництва, робить це тільки для того, щоб не бути переслідуваними за хрест. Означає, робить тільки для того, що не вміє пояснити, що було йому дароване через хрест Ісуса Христа, ким стався через хрест Ісуса Христа. І справді подивогідними є слова апостола Павла, яких він говорить про те, чим він хвалиться, що є для нього моментом, яким він пишається. Хрест Ісуса Христа. Бо там з хреста народилося Його спасіння. Народився він новий, як особа. Не обрізання, не якийсь знак, але він новий у своїй суті. Новий, який починає бути новим створінням. І починає, як нове створіння, приймаючи і йдучи новим шляхом, починає жити новими словами і новим порядком, який установив Христос Господь, наш Спаситель.
Господи Ісусе, нехай Твоя благодать зійде на нас, нехай наповни наше серце, щоб ми могли бути переповнені Твоїм Духом, могли проповідувати Євангеліє. Допоможи нам, споглядаючи Твій хрест, в ньому знаходити надію і через нього будувати наше життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.